Режисера Андрія Білоуса на місяць відсторонили від керівництва Молодим театром. Про це повідомили у Київській міській державній адміністрації на запит видання «Форбс». Директор департаменту культури КМДА Сергій Анжияк уточнив, що наказ про тимчасове відсторонення Білоуса видали 11 лютого, наступного дня після акції під стінами КМДА з вимогою відреагувати на звинувачення на адресу керівника Молодого театру. І зазначається, що замість до 13 березня на обов'язки директора театру замість Білоуса виконуватиме його заступниця Ірина Грицуляк. 068 044 044 1 – це наш месенджер у Вайбері. І, звісно ж, у нас є і канал новин в цьому месенджері. Це насправді дуже зручний ресурс, за яким ви можете споживати дуже оперативно, швидко і зручно інформацію від нашого телеканалу. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтеся, шукайте в пошуці у Вайбері КИЇВ24 і підписуйтеся на наш канал новин. Трамп змінює політику США щодо України. В Associated Press назвали це драматичним сигналом. І видання вважає, що Вашингтон і Москва можуть працювати над досягненням угоди про припинення бойових дій, але не брати до уваги думку України, що в свою чергу робить Київ неповноправним учасником будь-яких ухвалених рішень. І більше того, коли Трампа після розмови з Путіним і Зеленським запитали, чи вважає він Україну рівноправним учасником цього процесу, то він ухилився від прямої відповіді і кілька разів повторив, що ми повинні укласти мир. Почуймо це.